Добрий день, вболівальники футболу. Сьогодні в день відкриття Євро 2012. Всі люди переживають, як то футбол подивитися, що зробити. А ми сьогодні зустрілися тут, Діма Андрусів,
І Бевський Сергій, щоб проанонсувати,
проанонсувати матчі 10-го туру ХФЛ в вищій лізі.
який відбудеться в суботу, 9 травня, це ніби завтра, 9 травня на 9 червня, бачите, вже назад, який відбудеться на мікрорайоні Пасічня на території школи 18, тому що на фоці будуть перестеляти покриття і там ігор не буде.
Червня.
Тому всі ігри переносяться на 18-ту школу на штучне покриття.
Для вищої ліги це скоріше гарна новина, вже покриття краще буде і кращі ігри.
Гарна новина. Ну так, але ігри будуть зранку, там з 10 години, так що подивіться розклад ігор своєї команди на сайті. Добре,
Приходьте, не забувайте.
переходимо до анонсу 10-го туру. Першою грою буде відбуватися в 10:30, буде відбуватися гра між Фурією і Спартаком 91.
Так, 91. Цікавий матч, адже Фурія в останньому матчі проти Свободи довела, що ще є в них сили і вони готові поборотися за призові місця, а Спартак щось збавляє обороти.
Останню гру він взагалі не зміг зібратися на гру і програв воякам 6-3, досить розгромний рахунок для такої команди. Але ну, вояки теж не зроблені як... Ну, теж сильна команда.
Ну так.
<laughs> І тому, ну, інтересна буде гра, ну, в залежності дуже багато факторів. Якщо Спартак 91 забирається на гру, вона може показати досить хороший бій Фурії. Якщо...
І потрібно збиратися, вже кінець першого кола.
Да, ще буквально два тура, і від цього дуже багато чого залежить.
Ви можете відпочивати, киньте вже свої сили на футбол.
Да. Тому бажаємо, хай переможе сильніший в цій парі. І що? І все.
І все буде добре. Давайте на наступний матч.
І все, давай. Друга гра буде відбуватися між Бистрицею і Свободою.
Теж цікавий матч, вони зустрічалися на кубку, тоді Бистриця була сильнішою. Зараз не знаю, як там Свобода, що з нею.
Свобода піднімається. Ми думаємо, що Свобода піднімається останнім часом, але я настільки знаю, що капітана команди не буде. Він їде на Євро 2012 у Польщу, а ми не їдемо, ми будемо тут.
А ми не їдемо, ми будемо в ХФЛ грати.
Да, тому бачимо, що Свобода буде послаблена трошки, Бистриця, не знаю, Бистриця настроєна на цей матч, але все-таки для...
Бистриця має шанс піднятися на другу сходинку, якщо Спартак знову не збере потрібних очок.
Так. Тому це важливий матч як і для Спартака, да, і суперника, і так як і для Бистриці. І потрібно вигравати, щоб на літні канікули піти в гарному настрої і на хорошому місці чемпіонат.
В гарному настрої.
Добре, переходимо далі. Скажіть, хто фаворит все-таки Бистриця і
Ну, не знаю, скільки свободи втрати, то, можливо, Бистриця зможе заволодіти ініціативою і перемогти в цьому поєдинку.
Все-таки більш. Да. Ну, я так само вважаю, але ну, дивлячись, як Бистриця грала з Солідом, дивилися, ну, хороший матч був.
Так, дійсно, там воротар Соліда не пробивний, але вони все-таки змогли забити.
Змогли забити, але якщо дивитися по грі, то все-таки Бистриця якась не сильно була така впевнена в своїх діях.
Ну, не знаю, можливо, якось.
Як ти вважаєш? Чи це може просто моя думка?
Можливо, просто не той день, і вони зможуть на наступний матч зібратися і показати свою гру.
Ні, нічого, я кажу, що вони, ну, ніби класно зіграли, але все-таки авторитет Соліда, ну, вони не, да, можливо.
Можливо, чимось злякалися, того ж самого голкіпера, ну не знаю, всі його, чесно кажучи, бояться.
Да, ну, але бачимо, що гра була досить непогана і досить класна.
От якраз ми переходимо до наступного.
Ну, все-таки Бистриця фаворит, да, вважаєте?
Так, Бистриця.
Добре, далі. Спарта Солід.
Ну, якраз Спарта, я чув коментарі, які вони мені казали. Солід, там ми програли, та в них воротар, та що таке. Але треба хлопцям збиратися і здобувати якісь очки з Солідом, адже Спарта вже має якусь виграшну серію, вони кожен матч прибавляють і прибавляють. І вже збирають повний склад.
Да, і набирають очки, піднімаються в турнірній таблиці, але Солід, ми бачимо, що в Соліда вже скільки, 4 нічиї.
5.
5 нічиїв.
Сама мирна команда в нашій лізі.
Да. І, ну, можемо сказати, що все-таки Солід в якійсь мірі є фаворитом, ну, в великій мірі.
Ну, вище місце, авторитет є.
Да, все-таки вони є фаворитом, але Спарту теж не можна давати, ну, в аутсайдери, да, якщо вона все-таки виграла.
Це явно ні. Я думаю, що Віталій Олійник щось продемонструє, адже він дійсно хоче очолити бомбардирську гонку.
Якщо він з'явиться. Стати кращим бомбардиром, да. Тому побажаємо цим командам хорошої гри, без травм, без негативних емоцій, да?
Так, саме так.
Зоря Верес.
Ну, Верес там грає новий колектив, а Зоря явний фаворит, перше місце, йдуть без поразок.
Да.
Не знаю, навіть важко сказати, чи буде тут інтрига в цьому матчі. Будемо надіятися, що буде боротьба.
Я так само надіюсь, що буде боротьба, але все-таки Верес є аутсайдером, ну, наразі цього чемпіонату. Все-таки це нова команда, яка зіграла з іншу команду. Тяжко їй в'їжджати в колію, в ХФЛ, але, ну, є ще ціле коло, ну, ціле друге.
Ціле друге коло, вони зможуть все показати. Будемо надіятися, що Зоря якось зіграє, певно, недооцінка суперника.
Да, можливо, якось так, як Факел проти Торнадо 2, а?
Так, саме так.
<laughs> Можливо, таке буде. Добре, і передостанній матч це команди грають між А1349 Вокпрайд.
А, 13-49 і Волпрайд. Ну, навіть не знаю, це, напевно, найцікавіше буде матч, рівні суперники.
Да. Рівні.
Що вояки, що Волпрайд хочуть здобувати очки, вони здобувають. Волпрайд дещо в меншому темпі, але я думаю, вони зможуть догнати своїх.
Да, ми всі знаємо, що Вокпрайд прийшов в кубку в 1/4, а А1349 не пройшло.
Так.
<laughs> Да, тому бачимо, що команди, ну, футбол і футбол, да, десь виграють, десь програють.
Вони ще зупинились в першому раунді.
<clears throat> Ну, але видно, що команди є рівними між собою в чемпіонаті. Тому Ну, я думаю, шанси рівні і тут, ну, не можна визначити фаворита.
Ну, шанси рівні. Не, я навіть думаю, що можливо і нічия буде.
Ну, я не думаю, що буде нічия, все-таки якась команда доведе свою перемогу. Ну, це мої такі прогнози.
Я за мир.
<laughs> І добре, остання гра це буде Грифон Торнадо. Ми наскільки знаємо, що Грифон не приходить вже на гру.
А Торнадо взагалі знялося з турніру.
Ми думаємо, що його дискваліфікувати, вже, ну, вже це, походу, буде
Третя, здається, так, саме так.
третя технічна поразка, і, ну, це не буде. Буде дискваліфікована ця команда, якщо вона не прийде на гру. А Торнадо, ми наскільки знаємо, що замість Торнадо буде грати, можливо, інша команда ще один тур і наступне ціле коло. Ну, це таке ще не остаточне рішення, але, ну, готуйтеся, хто буде грати наступний тур з Торнадо.
Це ще поки що не вирішено, так.
Тому
Ну, бажаємо вищій лізі дивитися сьогодні всім гравцям Євро, вболівати за ті команди, які хочуть.
за Україну!
А завтра.
За яке хочете, за Україну!
Ну, ні, то в понеділок вже завтра можна вболівати.
<laughs>
А в суботу прийдіть, зіграйте в футбол, підніміть настрій своїм вболівальникам та й собі.
Да, спочатку подивіться, як грає в Європі, да, збірні, і потім приходьте на ХФЛ і покажете свій клас.
І показуйте такий ж самий рівень.
Добре, всього найкращого вам. Грайте в футбол.
До наступних зустрічей.